Сьогодні з вами поговоримо про саме тактичну медицину, про допомогу в умовах бойових дій. Цей курс в першу чергу о, передбачений для військових, але, зважаючи на особливості професії, ми теж наближені до зони ведення бойових дій і тому маємо розуміти, як працює перша допомога саме в цій ситуації. Ми будемо працювати згідно міжнародного протоколу T C C C – Tactical Combat Casualty Care, встановленого Міжнародним комітетом тактичної медицини. Цей протокол заснований на досвіді ведення бойових дій в різних країнах вже дуже багато років. І е, їм керуються при наданні першої допомоги більшість адекватних армій світу, до яких ми прагнемо дорости. Протокол Tactical Combat Casualty Care е, керується трьома основними цілями: виконання бойового завдання, недопущення збільшення кількості постраждалих і надання першої допомоги. Якщо е, на місці події небезпечно, якщо ведуться бойові дії, ми будемо керуватися завжди наказами командування. Ніколи не буде ніякої самодіяльності. Якщо місце небезпечне, якщо там е, відбувається активний бій, ніхто ніколи не виходить у зону ураження для того, щоб надавати першу допомогу. Тому частина цього курсу буде зосереджена саме на самодопомозі. Отже, для того, щоб зрозуміти, де і яку допомогу ми можемо надавати, нам потрібно розуміти, де ми знаходимося. Для цього ми поділимо всю бойову ситуацію на певні зони. Перша і найнебезпечніша зона – це зона під вогнем. В оригінальному протоколі вона називається Care Under Fire. Це зона, в якій не надається допомога. Це зона, в якій людина може допомогти собі, тобто самодопомога, або може бути виконана евакуація. Наступна зона – це зона тактична, Tactical Field Care. В цій зоні наші повноваження трошечки розширюються, ми знаходимося в умовній безпеці, але пам'ятаємо про те, що зона під вогнем зовсім поруч, і в будь-який момент наша тактична зона може знову стати небезпечною, і нам потрібно буде діяти відповідно. Третя зона – це зона евакуації. Tactical Evacuation Care. Це зона, в якій працює медик, в якій є прикриття, в яку прибуває медевак.
і е, в якій вже умовно безпечно. Для того, щоб надавати допомогу правильно, у нас буде певний алгоритм. Він звучить як англійське слово MARCH, M A R C H. п'ять літер, п'ять етапів надання першої допомоги. Перша M – Massive bleeding – масивні кровотечі. Це те, що вбиває людину найшвидше, тому вона перша. Наступне A – Airways – прохідність дихальних шляхів. Наступне R – Respiration – дихання безпосередньо, сам процес газообміну, процес дихання, стан грудної клітини. Наступне C – Circulation – циркуляція крові по організму, запобігання розвитку шоку. Наступне H – гіпотермія, запобігання втраті тепла нашим постраждалим.